Всім привіт, народ! Ну що ж, вийшла більш детальна інформація по івенту хелловін «Гарбузовий переполох». Давайте подивимось, що нам пропонують і чи буде це цікаво, які нові фішки вони нам запропонують і наскільки нам буде цікаво, по-перше, в це все грати. Отож, переходимо до бойової механіки. Бої будуть проходити на техніці шостих-восьмих рівнів, про це ми вже знали. І балансувальник спробує зібрати однорівневий бій п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну, тобто, плюс-мінус, можливо, допрацьований балансувальник буде щось допрацьовувати. Якщо він не зможе, він буде збирати десять на десять і сім на сім. Також у режимі гарбузовий переполох у колісної техніки будуть окремі бої, що досить прикольно, тому що, як всі рахують, кольосники ламають бій, правильно? А тепер кольосники будуть з кольосниками, ну, тобто там будуть взагалі дикі бої, хто хоче, може спробувати, а нормальні пацани на гусеничних танках будуть катати з гусеничними танками. Це досить таки круто. Так, умови перемоги. Нестримні хелловінські П В П веселощі також виражаються і в особливих умовах перемоги. У боях гарбузового переполоху можна перемогти одним із наступних способів. Захопити обидві бази противника. Тобто буде дві бази, і потрібно буде захватити зразу дві. Тобто, я думаю, ця захвачена, поїхати на ту захватити, поки їдеш на ту, тут може сою... супротивник захватити цю базу. От. Протягом бою допомогти своїй команді завдати більше сумарної шкоди, ніж супротивник. Тобто, наскільки я знаю, можна вибрати, виграти бій способом захвату бази, або ж чия команда нанесе більш дамажки. І, скоріш за все, я думаю, це більш буде популярний а, варіант перемоги, тому що захватити дві бази, скоріш за все, буде відносно тяжко. А от е, поперестрілюватися може бути досить круто. Відродження в бою у нас буде безкінечне, тобто про це ми вже знали, як і ремонт, і боєприпаси. Бойові вміння у нас будуть досить цікаві, про які ми, до речі, не знали. До звичайного спорядження додадуться магічні бойові вміння. Пасивні бойові вміння дадуть вашій машині деякі значні бонуси, а активні бойові вміння дадуть їй специфічні корисні ефекти. Вони коштують лише три тисячі кредитів, ну тобто не дуже дорого, але компенсуватись це все вам буде за рахунок нагород. Отож, про які бойові вміння йде річ? Про пасивні і про активні. Активні бойові здатності у нас будуть в залежності, тут не написано, але судячи з відео, яке випустило В Г, ми знаємо, що Е, активні бойові здатності будуть у кожного члена екіпажу свої. Тобто у одного магічний щит, е, у декого ривок, який збільшує потужність двигуна та максимальну швидкість машини. Досить прикольно, якщо кудись потрібно добратися. Магічний щит, на мою думку, не дуже буде користуватись популярністю. три секунди від всякої шкоди захищає, ну це дуже мало. Відновлення також дуже прикольний перк, відновлює двадцять відсотків міцності машини, це супер перк. І гасить пожежу, ремонтує пошкоджені модулі, супер. Вогняний постріл гарантовано підпалює машину супротивника під час пробиття. Ну це якби лайкос за таке, супер. Проклін гарантовано збиває гусениці та виводить з ладу гармату супротивника під час пробиття. Також прикольно. Ну, мені здається, саме е, топове це буде відновлення, вогняний постріл і проклін. Ривок і магічний щит не дуже будуть користуватись популярністю. Пасивні бойові здатності – це здоровило, збільшує запас міцності машини на двадцять п'ять відсотків, шквальний вогонь зменшує час перезаряджання на двадцять відсотків, зачаклована броня збільшує шкоду, яку ви завдаєте таранячи супротивника та захищає вашу машину від тарану. Отут в мене є одне питання. Якщо дві машини, ваша і супротивника, з цим самим а, перком зачаклована броня, в'їдуть один в одного, виходить, ніхто нікому не несе, не нанесе дамажки? Ну, якби так же ж виходить. Окей. Далі. В яблучко зменшує розкид гармати та час зведення. Ви можете обрати як комбіновано, тобто пас-, одну пасивну, дві активних, або дві активних, одну у пасивну, або ж, е, наоборот, всі три пасивних, або всі три активних. Тобто, як забажаєте, так можете вибирати. А от будуть ще в бою такі цікаві фішки, як ліхтар Джека. Це досить, досить прикольна штука, яку потрібно забрати. І от що вона нам дає. Вони будуть з'являтися на карті в певних точках. Точки я вам зараз всім покажу. І що буде цей ліхтар Джека давати? Це досить-досить круті бусти, які діють постійно, як тільки ви взяли, але до вбиття вашої машини. Коли вашу машину вб'ють, то тій людині, яка вбила вашу машину, цей е, бонус перейде. Тобто, нищівний Джек, шкода, яку ви завдаєте супротивнику, збільшена на сто відсотків. Супер! То ви що, гоните? Звісно, супер. Вогняний Джек. Кожен постріл гарантовано підпалює супротивника під час пробиття. Це взагалі капець. Берете барабанного танчика, валите, мама не горюй. Згубний Джек. Кожен постріл гарантовано виводить з ладу шасі та гармату супротивника під час пробиття. Спритний Джек. Скорострільність гармати збільшена на п'ятдесят відсотків. Самі круті з них це, звичайно, вогняний і нищівний. Ну, спритний також досить прикольно, але, мені здається, не настільки фаново, як перших два.
Вони всі будуть позначатися різними кольорами. Спробую приложити картиночку, якими кольорами, якщо у мене вийде. Ось, поїхали далі. На яких мапах будуть проводитись бої? Це чотири знайомих для нас мапи: Мурованка, Студзянки, Промзона і Руїнберг. І прикол весь в тому, що оці ліхтарі Джека, ось тут все показано на міні-карті, вони усі ось будуть фактично по центрі карти. Тобто, щоб вам не потрібно було відволікатись від бою, їхати в якийсь А один квадрат, там забирати, потім їхати до команди. Тобто зроблено досить прикольно, вони ось тут на карті Мурованка, ось де будуть з'являтися. На карті Студзянки вони будуть з'являтися три штучки в рові, ось цьому по центрі карти. На карті Промзона в ангарі і трошки на зелені, тож теж досить прикольно. І на карті Руенберг так же ж само, ось, будь ласка, по центрі. Тобто далеко за цими ліхтарями Джека вам їхати зовсім не потрібно буде. Також можна буде проходити етапи прогресії і отримувати досить прикольні нагороди. У вас буде два е, завдання в день. Зараз детально прочитаємо, поясню. Прогресія ігрової події «Гарбузовий переполох» складається з п'яти етапів. У кожному етапі є триденний період для виконання відповідних завдань і отримання нагород. Після цього етап блокується та починається наступний. Тобто вам дають задачу, і у вас є три дня, щоб її виконати. Тобто дві задачі дають. Одна для е, того, щоб вам дали якісь модулі, друга, щоб отримати член екіпажа. Намагайтеся не пропустити жоден з етапів. Деякі особливості нагород будуть доступні лише за умови повного комплекту. Докладніше про це у розділі нагороди нижче. Ну, якби зараз прочитаємо. Очки Хелловіну нам будуть нараховувати в залежності від того, як ми відіграли в бою, за принципом кількості досвіду у випадкових боях. Тобто, як, ну, тобто, що зробили, за те й получили. Зрозуміло. Етапні завдання. На кожному етапі буде два етапи завдання, про що я вже сказав. Щоб виконати перше завдання, треба заробляти очки Хелловіну. Ви отримаєте бони та стандартне спорядження. Друге завдання кожного етапу вимагає використання певного бойового вміння і в кількості боях гарбузовий переполох. Нагородою стане чарівна дівчина-танкіст або саркастичний член екіпажу із сімейства котячих. Ось. Ну, тобто досить-досить прикольно. З нагород ми отримаємо відьомський екіпаж, от, окрім бонів та спорядження. То, тобто досить-досить прикольно.
Саме цікаво, що вони нам е, розповідають, що у всіх членів екіпажу буде навик, навик шабаш, як нульовий, тобто як бойове братерство воно працює, нам розповідають, але, але, крім того, кожна відьма та кіт мають достатньо досвіду на вивчення ще однієї навички чи вміння. Але отут є такий нюансик, вони нам розказують, що вона працює так само, як бойове братерство, але має магічну особливість. Ось тут дуже цікаво, яку ж магічну особливість воно буде мати. Тобто дуже-дуже навіть цікаво. Також нам е, два де стилі видадуть на танки. два де стилі, на мою думку, як завжди, ось якщо подивитися на, на стиль Бу, який більш такий красивіший, так? Ось навіть на шістдесят Т П він зовсім, зовсім ось незрозумілий. Як, на мою думку, два де стилі завжди дивилися на великих танках. Тобто Type п'ять Heavy, Maus, ось тут видно на цьому великому полотні, де і що ви взагалі, смисл картинки, скажімо так. Ось. А на якихось п'ятдесят бе, ну, не дуже, не дуже, як на мене. Також п'ять два де стилів за кожного члена екіпажу. І музика, яка буде, музики, звичайно, я включати не буду. Ось, ось такі от е, нас очікують зміни, чи, скоріш, новини по хелловінському івенті. Я думаю, цей івентик досить таки буде цікавим. Питання в тому, скільки змо- можна буде вивести з таміци бонів, тобто в якій кількості. Ну і додатковий екіпаж, додатковий екіпаж також досить круто, і хотілося б зібрати повністю весь екіпаж, і можна було б уже покатати з відьомським бойовим братерством в виді шабашу і зрозуміти, чим же, в чому ж його магічна сила. Ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, прожимайте лайкосики, залітайте на стріми, всім буду дуже радий. І до наступних зустрічей. Пока-пока!